Реконструкція та відновлення волосся системою засобів ElgonLinkD. Першим кроком використовуємо підтримуючий шампунь ElgonLinkD 0. Наносимо шампунь, ретельно масажуючи шкіру голови. Змиваємо водою та повторюємо процедуру. Готуємо суміш засобів Link-D номер 1 та номер 2 для процедури захисту та відновлення волосся. Ретельно змішуємо ці два засоби. Перший засіб створює нові дисульфідні зв'язки волокон кератину під час процедури. Другий засіб завершує процедуру біолінкування. На цьому етапі ми додаємо прямі пігменти, які нейтралізують жовтизну та надають бажаного відтінку кольору волосся. Наносимо суміш і залишаємо на 20 хвилин. Застосування цих засобів забезпечує активне зволоження і зміцнення волосся, робить його еластичним і пружним. Для поліпшення та прискорення дії засобів витримуємо час експозиції під пристроєм Клімазон. Змиваємо волосся і ретельно віджимаємо вологу за допомогою рушника. Наносимо на волосся засіб Link-D 2, розподіляємо по кожній прядці і залишаємо на 5 хвилин. Змиваємо засіб і ретельно віджимаємо волосся. Перед сушінням феном наносимо незмивний крем для захисту та зволоження волосся Link-D 4. Перед укладанням наносимо олію Link-D 5 для блиску та захисту від пухнастості. Система Link-D – революційна процедура повного відновлення пошкодженого волосся на клітинному рівні.